Сьогодні я виїжджав у Вінницьку область, знайомився також з ситуацією в одному з районів тут, це у Вінницькій області, Вінницький район. Там сьогодні у мене дуже таке, перед ранком живе жінка 36 року народження, двоє невідомих зайшло до її приміщення, забрали в неї 5 тисяч гривень. Я розумію, ця бабця ці кошти збирала десь для того, щоб її можна було хоч нормально похоронити. І от можете собі представити, біля неї хустинки ці було 5 тисяч, тому я був там сьогодні вже, ще хочу сьогодні подивитися стан справ. І, звичайно, це діло честі, такі злочини розкривати. Тому що ця жінка, яка все життя попрацювала і назбирала цю необхідну суму, от так в неї забрати, якісь, по-другому не скажеш, лоботряси. Прийти, забрати в неї ці, навіть те обіцяв, в неї син, там особливо якогось такого доходу немає, і вона сама жила, як там, дійсно якась така професійна така злість є по цьому питанню. Тому в першу чергу я хочу звернути свою увагу на стан майнових злочинів, тому що досить таки, я ще раз повторююся, досить таки мене непокоїть стан якраз крадіжки, пограбування, угону автотранспорту. Обов'язково хочу розібратися в ситуації по економічній злочинності, тобто ті, де є питання в нас по регіону. Наприклад, я буквально позавчора стикнувся з ситуацією в одному із сільськогосподарських підприємств приїхали якісь ділки, які сказали, що вже це підприємство їхнє. Ми зараз всі ці дії їхні заблокували, зараз розбираємося, чому таке могло статися, або взагалі, що це за тенденція. Це не коли є сільськогосподарське підприємство, є там якісь вже в них певні напрацювання, приїжджає людина, яка взагалі відношення не мала, і каже, це підприємство вже наше, і ми будемо займатися через суд вирішенням питань подальшої його долі. В першу чергу свою задачу я бачив по нашому регіону – це безумовно забезпечити дотримання і захист прав громадян, свобод наших громадян, щоб могли спокійно ходити діти в школу, щоб могли люди спокійно працювати, щоб було забезпечено у всякому разі всі передбачені нашою Конституцією права і свободи наших громадян. У нас буквально вчора була крадіжка, я взяв її на особистий контроль, це одного з представників преси. В день була скоєна квартирна крадіжка. Злочинці проникли в квартиру, забрали особисті речі, тому зараз ми займаємося розкриттям цих злочинів. Кілька днів назад було у нас вбивство в Калинівському районі, ми також зараз активно працюємо, є люди затримані. Тому, ще раз кажу, в першу чергу це забезпечення нормального захисту прав мешканців нашого регіону.
Я думаю, у вас кожного будуть якісь запитання, тому що розказувати я можу дуже довго, тому що я сьомий день тут стараюся впитувати ту інформацію з усіх джерел і сам особисто знайомлюся, слухаю тих людей, які мають певний авторитет тут і десь колись працювали, десь працюють зараз і в пресі, десь хтось працює і в сфері там сільського господарства. Тобто мені зараз необхідно максимально мати інформацію, щоб її можна було оцінити і зробити ті напрацювання, ті якісь прийняті управлінські рішення для того, щоб міліція Вінницької області дійсно виконувала свої функції в повному обсязі.
Будь ласка, так.
Можна, так?
Так, да, звичайно.
Представляйтеся, будь ласка.
Дмитришина Владислава, інформагентство УНІАН. Олег Михайлович, скажіть, будь ласка, за цей тиждень, що ви у Вінницькій області, вже були у Вінниці, проведено ряд обшуків. Скажіть, будь ласка, стосовно цього приводу прокоментуйте, і яке завдання вам, певне, що ставили ваше керівництво, які задачі вам ставили для роботи в області? Це перше чи друге питання, вже ще одне хотіла б задати.
Угу.
Ви працювали до цього у відділі по боротьбі з наркозлочинністю. Яка ситуація по області і, можливо, вже є якісь напрацювання?
Зрозуміло. Ну, в першу чергу я хочу повідомити, що 25 числа, всі знаєте, було в нашому обласному центрі анонсовано мирне зібрання громадян. Дійсно, прийшло кілька тисяч людей. Я так для себе роблю оцінку, що люди прийшли, наверное, з якимись своїми проблемами. В кожного якась, наверное, проблема, в когось якісь питання були соціальні, в кого, можливо, були якісь питання особистого характеру. Тобто дуже все-таки в нашому регіоні людей, які мають проблеми, і ці проблеми вони бачать вирішення все-таки за рахунок нашої влади. Тобто повинні прийняти рішення наша влада для того, щоб ці їхні прагнення цих людей можна було задовольнити. Потім в певний час це мирне зібрання переросло, я вже спілкувався з багатьма учасниками цього всього, переросло, і що ми маємо? Фактично 25 числа, ну, розгромили приміщення обласної держадміністрації, 15 працівників міліції причинили тілесне пошкодження, залили паркет, потім пропала деяка там, ну це заяв працівників ОДА, пропала комп'ютерна техніка, пошкоджена була система голосування, тобто фактично, будемо говорити, майну і інтересам нашої громади було створено суттєвий такий збиток.
В зв'язку з цим була порушена кримінальна справа, і вона розслідується. Через певний час по домовленню з адміністрацією, все-таки, як то говориться, здоровий глузд взяв верх і розійшлись на певні позиції. Тобто на сьогоднішній день наша обласна держадміністрація, вона працює в звичайному режимі, виконує свої ті обов'язки, всі ті управління, департаменти, відділи, які знаходяться там у звичайному режимі. Всі ви знаєте, що після цього Верховною Радою було прийнято документ про амністію. Амністія там передбачає певні умови цього всього. В зв'язку з порушенням кримінальної справи, от навіть я спілкувався з цими людьми, які проходять про кримінальні справи, як свідками, там проходять ще чим-то. От ці люди не можуть пояснити, чому сталася ця подія. Тобто основна маса, переважна маса цих тисяч людей, які прийшли, вони були налаштовані на мирний діалог. Потім, як так сталося, що воно переросло просто, чесно кажучи, мені неприємно було дивитися ці відеозйомки, що от у нас в Вінниці досить таки, я скажу, Вінниця досить таки високий і культурний рівень населення, і досить таки люди абсолютно такі прагматичні, врівноважені, і сталася така подія, яка, ну, будемо казати, в деякій мірі сколихнула і суспільство, і місто, і, навірно, всіх наших працівників. Тому по цій справі я хочу сказати, що в нас жодного чоловіка на сьогоднішній день була одна людина, я знаю, арештована, вона змінена міра запобіжного заходу, знаходиться під домашнім арештом, і справа вже в суді, там за угодою, тому що людина дійсно пояснила, що винувата і тут так вийшло. По інших справах ми оголошуємо підозри. На сьогоднішній день у нас оголошено 6 підозр особам, справи також спрямовуються до суду. Всі знаєте, що згідно умов цього документа про амністію 17 числа до 17 числа вже буде визначено, і ті справи, які пішли до суду, вони будуть відносно цих людей закриватися, ті ж справи фактові, які, то будуть закриватися у нас. Я, наприклад, не готов ще сказати по деяким справам, там, ось, наприклад, там всі знаєте, що було особисті десь речі людини пропали, там, наприклад, відеокамера пропала. Ну, це трошки воно іншого вже формату, тому ще раз кажу, по справі, яка порушена 25 числа, по факту захоплення будівлі ОДА, на жодної людини не арештовано. Жодної людини ми не ставимо на сьогоднішній день питання про вибрання міри запобіжного заходу утримання під вартою. Навіть ми вчора оголосили по підозру, ми зараз ставимо питання, всі ті люди під домашнім арештом. І домашній арешт саме такий, будемо говорити, ну, гуманний, це без застосування електронних пристроїв контролю і тому подібного. Як усі кримінальні справи, є у нас певні питання, пов'язані із проведенням Експертиз і обшуків. В суботу нами було проведено санкціонованих ряд обшуків, які повністю відповідають вимогам нашого чинного законодавства, тобто слідчий виходить з клопотанням, прокуратура його або підтримує, або не підтримує, і після того ми проводимо обшуки. Мені також відомо, що під час одного з обшуків сталася конфліктна ситуація. Я сам хочу в ній детально розібратися, де було, можливо, якісь питання зі сторони людей, в яких проводили обшук, де були питання зі сторони людей, які проводили обшук. Значить, по цьому одне провадження є у нашій прокуратурі, написано, і одне у нас. Тобто я хочу об'єктивно розібратися, я абсолютно даю оцінку тим подіям, тому я ще раз хочу сказати, все в рамках діючого законодавства. Якщо є якісь питання у цих людей, будь ласка, я досить таки відкритий, я не ховаюся, коли буде необхідність, готов зустрітися із любим із цих людей, хто десь в деякій мірі незадоволений діями міліції, можливо, десь, можливо, навіть рахує, що в діях міліції були якісь порушення. Я не хочу тягнути це одіяло сам на себе. Є в нас об'єктивно орган прокуратури, який зможе тут розібратися. Тому я ще раз хотів би, і, до речі, хотів би в спілкуванні з вами все-таки, якось так, знаєте, знайти такий точку, чи от правильний алгоритм наших дій. А я так розумію, що в преси дуже багато є питань або інформації, яку треба терміново прокоментувати, або ж дати оцінку. Тому, будь ласка, через наш центр громадських зв'язків я взагалі готовий в будь-який час зустрітися навіть не в такому широкому крузі, а при необхідності. І це не тільки стосується цієї кримінальної справи. У нас досить багато в районі є таких і справ, і подій, і ситуацій, і конфліктних ситуацій, які, можливо, можуть мати якийсь суспільний резонанс, і оце відсутність, вакуум у спілкуванні із представниками вас, якраз як преси, і воно дозволяє деяким заповнювати цей вакуум не зовсім об'єктивною інформацією чи не зовсім об'єктивними якимись оцінками цієї інформації. Тому якщо є таке бажання, я готовий, щоб ви мали цю інформацію з перших вуст.